Мешканці будинку на Харитоненка, двадцять шість, колишня Червонозоряна, в Сумах скаржаться, капітального ремонту цього року їм не бачити. До списків тих, кому дають бюджетні гроші на це, вони не потрапили, попри те, що допомоги коштами просять у міської ради не перший рік.
Це Світлана. У цьому будинку на вулиці Харитоненка, двадцять шість вона живе з дві тисячі десятого року. Відтоді очолює О С Б Б «Берізка». До титульних списків їх не включають.
У нас сорок три роки будинку нашому вже, він в такому стані, що потребує капітального ремонту. На жаль, спочатку, коли будували цей будинок, нам не поставили ливневу каналізацію. Зараз по будинку, як ви бачили, вже тече вода по стінах і затікає в панельні шви. Шви – це таке, що вони з тріщинами і руйнують, вода заходить до квартир, руйнуються стіни і на стінах з'являється грибок. Звертаємося за допомогою до голови вже неодноразово. На жаль, це тільки відписки. Хочемо, щоб нам поставили ливневу каналізацію, так як ми не можемо за власні кошти, тому що ця робота комплексна і потребує дуже великих затрат.
У Сумах, за інформацією голови Асоціації О С Б Б, працює двісті три об'єднання співвласників. Із них до титульних списків внесено тридцять. Серед них одинадцять отримують гроші другий рік, п'ять – третій рік поспіль.
Невідомо, як робиться ранжування, і люди, і О С Б Б попадають до титульного списку. Да? Там постійно одні й ті ж будинки. Якщо ми зараз подивимось титульний список, то тут уже навіть ми утепляємо фасади, незважаючи на те, що у нас є державна програма і ми можемо зекономити бюджетні кошти. Уже дійшло до того, що ми навіть міняємо вікна, в, в, хочемо поміняти вікна в будинках.
Остаточно списки не затверджені, планова комісія з Ж К Г працюватиме завтра.
Планова комісія буде збиратися завтра у нас і будемо розглядати. Якщо це питання буде в порядку денному, то ми будемо його розглядати. Всі потреби ми не можемо включити, тому що виділено тільки п'ятнадцять мільйонів гривень на комунальні будинки. На будинки О С Б Б виділено тринадцять з половиною мільйонів. Зараз це гроші будуть, скажімо, з цього фонду п'ятнадцяти мільйонів будуть закриті роботи, не виконані в дві тисячі шістнадцятому році. Титульні списки О С Б Б, тобто будинків, в яких форма управління О С Б Б, значить, на сьогоднішній день заявок подано тільки на десять мільйонів, і ще залишається, навіть менше, ніж на десять мільйонів, і ще залишається у нас там чотири мільйони, то якщо є е, керівники або директори у О С Б Б, то я б хотіла сьогодні наголосити на те, що ви можете звернутися як до департаменту на ремонт свого будинку, або безпосередньо на комісію житлово-комунального господарства. От ще раз наголошу, що гроші на ремонти будинків О С Б Б на сьогодні є, але на ті будинки, які були не в статусі Ж Б К, а які були в комунальній власності.
Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.
Отримати коментар директора департаменту інфраструктури міста Григорія Яременка нам не вдалося. Протягом дня він був зайнятий. Учора в ефірі програми «Своя правда» на нашому телеканалі він повідомив, заявок від людей на ремонт будинків отримали на суму дев'яносто два мільйони гривень.
Ми вибираємо самі, самі, самі найгірші будинки для того, щоб включати їх в капітальний ремонт. Ми не ділимо житловий фонд на депутатські округи. Якщо у людини е, тече покрівля, то ми не маємо права е, не давати йому право звернутися до органів місцевого самоврядування для капітального ремонту їх, е, їхньої оселі.
Нагадаю, торік за титульними списками на капітальні ремонти житла сумчан передбачували чотири мільйони гривень. Гроші винятково міського бюджету. З цього року оновлювати будинки будуть за програмою солідарної участі для О С Б Б співвідношення тридцять на сімдесят, де майже дві третини покриває міська казна. Для будинків, де нема об'єднань співвласників, сорок на шістдесят.